Коли обіцянок не дотримують, а влада залишається корумпованою, зміни мають бути швидкими і рішучими. Вила на поготові та спокій за майбутнє. Радикальну партію Олега Ляшка радять підтримувати провідні спортсмени та священнослужителі.
Радикальная партия идет в политику не для обещаний, не для того, чтобы кормить словами и надеждами людей. Мы идем в политику для того, чтобы делать, брать на себя ответственность и выполнять данные обещания, принимать программы и законопроекты.
Олег Ляшко – один з тих небагатьох політиків, що добивається прийняття внесених ним законопроєктів. Перед охтирчанами виступає його соратник Валерій Верьовченко. Доносить до мешканців міста чітку позицію – досить вірити діючій владі.
За радянських часів нам казали, що ми маємо дочекатися комунізму. Ми його не дочекалися. Коли ми стали незалежними, нам казали, що от зараз ми вже заживемо. І що, зажили? Ні, не живемо. Все як було, ніяких змін. Ось чому Олег Ляшко, наш лідер, каже, що для кожної людини покращення повинне наступити не завтра, а тільки сьогодні.
Колосальних реформ чекає військова організація країни. Бюрократи засіли у міліції, СБУ та зовнішній розвідці. У радикальної партії є відповіді на всі запитання людей, які вони б мали задати діючим депутатам.
Скажіть, будь ласка, хто дасть відповідь матерям, батькам, дітям?
Було прийнято рішення і був подан позов в прокуратуру генеральну, щоб всі відповіли сповна за гибель наших дітей. І погони позривати, люстрацію по самі коліна їм, щоб не було більше ніколи в житті їхньому.
У радикальній партії переконані, до Верховної Ради мають увійти патріоти і професіонали, а не корупціонери і рідня нині діючих законодавців.